Всім привіт! Мене зовут Максим, і підписуйтесь на канал, якщо ваше відео, моє відео сподобається. І мама мені подарувала таку коробку, і давай подивимося, що в неї.
Давай. Що там?
Вау!
Угу. Що там?
Це магні... Це магнітний Майнкрафт.
Майнкрафт?
Да.
Офігеть. Це круто, Макс?
Да.
Угу. Ну що там, покажеш?
Да, конечно.
Ну давай, показуй.
Ого!
Ага, так це давай так показуй, щоб зразу не видно було красиво. Будеш показувати по одному? Чи ні? Чи зразу всі?
Це не по одному.
Ага.
І тут я отакі
Що це таке?
червоні якісь блоки від стін.
Угу. Добре. Три штучки йде.
А це все тут ялі, ялиночні блоки.
Клас. Мені таке подобається. Ялиночні? А ну покажи ялиночні. Ху-ху! Хо-хо-хо, ялиночка. Клас.
Треба ще знайти яке, щоб підставити тут одне.
Угу. Ну давай далі, що там ще? Ялинка крутяк вообще.
Ух ти! А це подарунки.
А це подарунки. Клас. Прикольний набір.
<laughs>
Що, давай далі, давай.
Оце лід тут.
Лід? Угу.
Ух ти! Тут це лід. Ось це лід і це лід.
Скільки штук?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять.
Угу, клас.
Ух ти, тут каміння більше, ніж дев'ять.
Каміння?
Да.
Показуй каміння.
Глянь.
Гля.
Каміння снігом.
Ага. Ну да, воно ж тут все зимове. Що ще там є?
Що ще там є?
Ого, досі ще каміння.
Да. А ну, тепер вже є щось.
Щось?
О, це вже для ялинки. А не ні, а отаке во.
А, це типу ніжка ялинки, да?
Так.
Угу.
Отака ялинка должна виглядати в мене.
Угу. А друга ніжка тоді для чого це?
Ну, напевно, можна міняти, якщо поміняти.
Ага. Запасна, да? Чи що?
Да. А ось це шафи.
Хто?
Це шафа.
Шафа?
Да.
Шафа.
Зрозуміло. Угу.
А це у нас зелені стіни.
Зелені стіни. Кирпич. Цегла.
Стегла зелена. О, якщо це зелена стегла, тоді оця стегла червона.
Це. Цегла. Не стегла, а цегла.
Це, а це, це, ну, мені шість.
Мась, тобі скільки рочків? Ага, зрозуміло. Поїхали далі. Може, кому буде цікаво ще щось про тебе дізнатися.
Вау, Санта Клаус!
Уху! Супер. Ну, новорічний такий наборчик цікавий.
Ух ти, олені!
Олені. Помічники?
Да, Санта. Санти. О, це, це кавуни або листівки якісь. Не знаю, це це чи ні.
Угу.
А ось костер. Два їх тут.
Костер. Камін.
Камін. Ой. О, а ось і секретний блок. Вот так можна поставити.
Угу.
Да, я...
<laughs> Угу.
А оце сундук. Можна його покласти, типа, ось сюди, отак.
Там його не видно, наприклад, мені.
Да.
Угу.
А якщо отак, то
Секретний сундук.
да.
Зрозуміло.
Ну тут нічого нема.
Все? Ти все дістав?
Можна я вас насмішу?
Насміши нас.
<laughs>
<laughs> Все, ми посміяли, що ти далі нам розкажеш тут, що тут ти виставив?
А тепер я хочу вам показати, як я хочу поглянути на це.
О, інструкцію дай. Покажи. Угу.
Як я хочу сам, я не буду з але буду я самом, типа.
Да, не по інструкції чи що?
Да.
Сам хочеш? Ну, давай, давай. Цікаво. Мені цікаво, а вам?
Напишіть хоч щось. Або підпишіться на канал, або поставте лайк.
Угу.
Або ж в кінці я вам розкажу, що я люблю.
Да?
Ну, яких персонажів різних цих.
Цікаво мені теж послухати. А що ти робиш зараз?
Я люблю Драсанти, тут сніг.
Ха-ха-ха.
Так.
Хо-хо-хо.
Олені типа прицепились до нового. Эй, олени, отцепиться от меня! Эй, отцепиться! А, отцепиться! Та шучу я.
Ти, Максим, шутник? Шутнічочок? Любиш пошуткувати? Серйозний.
<laughs>
А каж, любиш шуткувати, я серйозний. Та що це взагалі в тебе таке?
Це типа така гра, де, спр- де, за- де поставлений секретний блок, в якому знаходиться секретний сундук.
Я зрозуміла, а взагалі, що це таке? Це якийсь конструктор в тебе, що тут?
Ну да.
Так же ж, по-моєму, ти не- навіть не сказав, що це таке.
Це є Майнкрафт магнітні блоки.
Ага, магнітний.
Да.
Того він так оце і магнітиться. Думаю, що воно таке? А воно, типу, там магніти всередині.
Це, це воз і, і каміння. Воно типа охраняє оце.
Ой, ну так затишно, тут камін. Тільки я не розумію, чого олені сидять на голові у Санти.
Це особа не присипили. А!
Злізли, залізли на голову і ножки звісили, да?
А! Ей, ви олені, давайте, залізайте від мене. А ей, Санта, не крузи мою голову. Ей, також. Ай, ей, а.
А, у мене теж вже голова закрутилася від них. Все, Санта впав. Рятувати Санту! Щоб він подарунки приніс діткам.
Ну, а тепер вони... Ей, а відчепіться від моїх подарків.
О, з подарунком. Так, Максим, не відволікайся, ти там щось будував?
А точно.
О, що таке?
Так.
Водички дай.
Аккуратно.
Ну, гарно виглядає. Це, типу, цегла, цегляні такі кубики, да? Це ти стіну будуєш?
Не таку, як ви думаєте.
Да? Хорошо. Подивимося зараз, що там будуєш. М.
Заховати секретний блок.
Там секретний блок, я щось пропустила, походу. Да? А, секретний блок. Ну, це серйозно, що я можу сказати.
Ну як? Ой.
Ще ялинка, саме головне.
Забув.
Подарунки взагалі треба під ялинку, мабуть, було поставити. Як ти думаєш?
Ось так.
Ага. Ти підкашлюєш, Максимка, мабуть, хворів?
Да.
М. Вихворюйся, Маська.
Іди, ви, олені, отцепіться від рук.
А знову олені причепились. Що за олені такі в тебе бешені? Ну-ну. Так, ми чекаємо на подарунки. Перевернув Санта. Давай, Максимка, подарунки і будемо завершувати на сьогодні. Показали класний такий конструктор магнітний.
Да.
Чи цікаво такі відео?
Сейчас я вам дам подарунки. Олені, отцепіться.
Якщо такі відео цікаві, то що Максимка буде знімати ще?
На! Ага. Да. Ось вам, що бо ви на мене прицепились.
Так да чи ні?
Ну да, подарунки сейчас подарує Санта.
Ага. Макс, покажи ближче.
Що?
<laughs> Санта, видно, що після Нового року вже втомлений. Jingle bells.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Ну що? Все там в тебе вийшло? Кажем пока, чи ще щось будеш розказувати?
Хочу вам показати кайло. Я буду завжди показувати щось таке із той теми, якої ми будемо працювати.
Mm. Mm-hmm. Прикольно. Тема Майнкрафт.
Ой, яке легеньке, та шучу. А дивись, ось така котик.
Угу. Класний Макс конструктор.
Да, і я хочу, я вам хотів розказати в кінці, що я люблю.
О, давай, точно.
Соніка.
Соніка?
Да.
Ага.
Я люблю Це Спрунки.
Угу.
І я люблю Маріо. Що я все там люблю.
А на столі оце що лежить, любиш?
Майнкрафт!
<laughs>
І все я люблю. Ну ладно, вже нічого.
Да?
Так, як...
Забув? Ну ладно, згадаєш, в наступному відео розкажеш.
Да.
Угу.
Всім пока. Я буду собирать, поки вас не буде, у цей набір.
Коробку. Угу.
І, і думаю, що вам понравилось моє відео. Всім пока! І, і в коментарях придумайте якесь і, ім'я моєму каналу.
<laughs>
Хорошо? Всім пока!
Ставимо лайк і підписуємося, якщо було цікаво.
Да. Пока!